Росія відновила масовані атаки на енергосистему. Особливо в жовтні, 10 та 21 жовтня, ці атаки були найважчими і, мабуть, найважчі з початку війни. Це відчули всі. На поточний момент ситуація важка, але контрольована. Для збалансування можливостей генерації мережі системи передачі, мережі системи розподілу вимушено введені графіки обмеження потужності та графіки погодинного відключення по лівобережній частині України. Також ці графіки затронули місто Київ, Київську область та Житомирську область. На поточний момент введена одна черга графіків погодинного відключення з 6, тобто це не дуже важкі графіки, ну, але всі, мабуть, відчувають, особливо в Києві. В Києві ситуація, мабуть, найтяжча на поточний момент, що стосується графіків. Крім того, ворог продовжує бити по об'єктам інфраструктури по прикордонним областям та областям, які є прифронтовими. Намагається знищити як об'єкти операторів системи розподілу, так і об'єкти теплової генерації, щоб не допустити початку опалювального сезону по тим регіонам. І це, мабуть, найважливіше, чим зараз займаються наші колеги-енергетики, відновлення все-таки можливості подачі тепла для людей, які живуть в таких важких умовах. Що стосується роботи енергосистеми взагалі, то, звичайно, ми, як НЕК «Укренерго», прогнозуємо режим роботи на зимовий період, розраховуємо різні варіанти, різні сценарії, і той, скажімо так, оптимістичний сценарій, реалістичний навіть, який був на цю зиму, показував, що наша енергосистема готова до роботи в зимовий період і без ніяких обмежень. І тільки ці атаки ворога призвели до того, що в нас на поточний момент є обмеження, хоча наші колеги, які займаються генерацією, займаються відновленням, і ми надіємося, що до початку холодів генерація буде відновлена. Що стосується «Укренерго», то для забезпечення безпеки енергосистеми і проходження цього зимового періоду ми досить багато зробили робіт щодо захисту об'єктів НЕК «Укренерго», в першу чергу автотрансформаторів. Збудований перший та другий рівень захисту, і автотрансформатор, який знаходиться зараз в другому рівні захисту, достатньо для того, щоб передати обсяги електроенергії, які будуть спожиті в областях. Це основна робота. Друга частина нашої роботи – це накопичення аварійних запасів обладнання. За допомогою, як сказав пан Колісник, наших європейських партнерів, на наших складах знаходиться обладнання, якого втричі більше, чим вимагають нормативи для аварійного відновлення енергосистеми. Але ми розуміємо, що цього може навіть виявитися замало при продовженні атак на енергосистему. Одне з останніх питань – це також робота з нашими європейськими колегами щодо розрахунку і збільшення пропускної спроможності інтерконекторів, тому що це те, на що ми, як енергосистема України, розраховуємо в найважчі періоди. На поточний момент величина інтерконекторів для імпорту електроенергії з Європи складає 2100 МВт, і ми продовжуємо працювати над тим, щоб отримати цифру більшу, ніж 2100 МВт. Але на поточний момент вона не використовується через пошкодження внутрішніх мереж в енергосистемі України. Це також наша задача і пріоритет номер один – зробити так, щоб всі ці 2100 МВт могли бути спожиті в енергосистемі України в критичній ситуації.